Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на вівторок, на 23 грудня 2025 року. Незмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Так, перший варіант — енергія дня, другий варіант, третій і четвертий. Будь ласка, вибирайте. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, що тут у вас. А у вас дев'ятка мечів. Якісь сумніви, якась горе від ума, тяжкі думки, якась самоїдство, щось будете в чомусь сумніватися. Якась така, знаєте, страх, якийсь такий день постійного, а правильно я роблю, а чи так все, чи все йде так, як потрібно. Але ви знаєте, я б сказала по відчуттю, як наче ви себе накручуєте, не так все погано. Давайте подивимося, чому причина яка, тому що ви в такій енергії будете. Ну, аналіз, якась така критичність по відношенню до самого себе. Критикувати себе, знаєте, як вина якась, як, наче я щось зробив, я щось винуватий, дія. Дія. Ну, по дьяволу. Ну, якусь, можливо, треба прояснити якусь неприємну ситуацію, якусь залежність, ну, яка ситуація або дійсно якась залежність від чогось чи від когось, яку треба прояснити, відробити, відстати. Да, є таке, що я сам винуватий. Якось самі себе вините і самі розумієте, що треба щось міняти, але якось не міняєте. І по ітогу все одно, незважаючи на те, що такий день якийсь буде <clears throat> самоїдство, от щось мені хочеться сказати самоїдство, але рішення буде не прийняте. Вірніше, рішення, можливо, буде і прийняте, але дії ніякої не буде. Ви будете чекати, ще не повні, ну, не готові ще, не готові, да.
Мені чисто кажеться, що ви, ну, можливо, себе дійсно накручуєте. Можливо, вам так здається, що там щось таке страшне. А інколи може бути просто, знаєте, як себе успокоїли, да? Так? Людей ще хуже, да, там, наприклад. Але день такий, я кажу, самоїдство. Оце доповнюючі карти, знову нагадую, хто у мене перший раз на каналі, доповнюючі карти, це ті карти, які повинні почути ті люди, для котрих ця інформація потрібна. Такий мій прогноз для дорогих моїх одиничок. День буде у вас такий сумніватися будете, може вина, стид, якийсь, знаєте, страх. Але такі енергії, горе від ума все ж таки, я так думаю, що ви якось себе більш накручуєте. По відчуттю, наче так. Такий мій прогноз, да, для моїх дорогеньких одиничок. Дякую. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Двічки вітаю. У двічок. Трійка кубків, якісь союзи, якісь зустрічі, можливо, домовленості, святкування. Ну, тут по-різному. Тут навіть може бути і вибір, але це емоційне якесь таке наповнене, приємне. Давайте подивимося причину. Ну, планування, щось, якісь ідеї. Святкування, знаєте, як от у мене по відчуттю таку, заключили новий договор на будуще, да, от заключили щось, вийшли на якийсь новий етап, або якийсь прорив у вашому, або прорив якийсь у вашому житті. Помощниця тут мені допомагає. Тільки що мила, вона ось знову бігає собаками. І те саме, вибачайте. Якийсь прорив у вашому житті, як наче таке по відчуттю святкування нового контракту, можливо, в когось там нова робота, можливо, якийсь новий етап в житті. Корпоративи можуть бути навіть, да, отакі на роботі. Да. Закінчився рік, да, новий рік, якийсь прорив в нове.
Ну, якийсь оце вихід. І тут трубка, тройка. Ну, я б вам хотіла сказати, знаєте, як воно от показують якісь хитрість і знову трійка кубків. Знаєте, як воно свято скрізь сльози. Знаєте, обман, святкування з горчинкою, я б отак сказала. Що святкувати не зрозуміло, але, ну, але святкують треба. От таке, наче, ну, треба. Отут по картам так. І ще якось пройшли один рік пройшли, да, оцей хаос, оце таке якось, знаєте, не знаю, тяжкий період життя, да, рік прожили. В кожного, я розумію, що вас багато, і в кожного рік свій, як він пройшов. Але беручи до уваги те, що ми українці, це важко, такий тяжкий для нашої країни, для нашої батьківщини рік, війна, але ми його прожили і якось вперед. І святкування, да, от, воно є те святкування, хоч і тяжко на душі, да, по п'ятерки мечів це війна, да, там якась, але ми все одно святкуємо. І такий якесь, може, дійсно в когось корпоративи. Корпоративи будуть, да, рік. Життя йде, життя минає. Тобто можуть бути якісь дійсно застолля, святкування, радощі, зустрічі, дружба, союзи, кожного по-різному. Але я ж кажу, щось приємне, буде приємне. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. Вибачаю, що трошки тормозю, бо була висока температура, а зараз 36 і 6 не набігає, ну така слабість якась іще, то і ще якось трошки підвисаю. <laughs> Але з часом все буде добре. Дякую, дякую, що ви зі мною. І моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трічки. А у трічок тримаю своє, ні з ким не ділюся. Жадіна говядина, да?
Якась трошки буде скупість, якийсь подарунок, може, хтось може подарунок якийсь отримає, якісь грошенятка. Але все ж таки, це як, знаєте, як ото сижу на сундучку, тримаю і ні з ким не ділюся. У мене є для себе і то в малих кількостях. Да? Таке от причина, чому саме так. Ну, <laughs> ось воно і чого. Можливо, в когось там, знаєте, як ото є, буває, ну, подарунками, знаєте, як ото витягують бумажечки, діляться подарунками, да, отак. Якісь подарунки, якісь традиція, да, наприклад, да? Це домовленість. Але ви знаєте, це якесь, я не можу вам це, як це об'яснити. Ви знаєте, що доповнюючі карти, да, для того, хто повинен почути. Це, знаєте, це як повинні, або ви повинні були подарити подарунок, але щось не вийшло, чи вовремя не прийшло, щось таке, да? Чи вам повинні були дати подарунок, а він якось не к сроку, не тоді прийшов. Але, ну, тут по відчуттю, ось оці доповнюючі карти, що якось оте, що ви повинні були отримати, ви його не отримали, а отримали, мені кажеться, ще краще. От він як наче, ну, от таке впечатлення, що, ну, чи щось не підійшло, чи щось не домовилися, чи щось не так, як ви хотіли. Не знаю. Якось у когось буде так. Але ви тримати те, що вам треба було тримати, ви будете тримати в руках. Ну да, якась от конфліктна ситуація, щось, якісь треті люди помішають потримати те, що ви хочете. Отак я б сказала. І ви якось будете емоційно незадоволені, емоційно будете незадоволені, тяжко, тяжко якось буде, якось обіда, можливо, навіть таке, наче закритися. Але все одно мені здається, що ви отримаєте ще краще. Але воно буде якось невчасно. Можливо, невчасно. Не дорога ложка к обіду, а у вас якось воно получиться, ну, не так. Це доповнюючі карти для тих, хто повинен був це почути. А взагалі, я ж кажу, такий трошки день буде прижимистий, закритий, неемоційний, якийсь такий буде, будете якісь самі собі.
Вам не захочеться ділитися своїм ні енергією, ні матеріальним своїм, навіть розмовляти дехто не захоче. Знаєте, якось закритися, посидіть, не трогайте мене. Оце в когось буде так. Такий мій прогноз для трієчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Вибачаю, що трошки ще туплю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? Енергія короля жезлів. Енергія короля жезлів – це день лідерства. Ведете за собою, не боїтеся нічого. Я вмію, я знаю, я веду, якесь таке чистолюбія, да, ваша така активність. Трішечки егоїзм може бути, гординя така, таке трошки ваша значимість велика така. Ви як відчуєте оцю енергію лідерства і таку якусь, як мені показують, таку, запишаєтесь, як на українській мові кажуть. Така енергія. Я вибачаюсь, можу трошки підвисати, бо трішечки слабість ще. І думаю трошки довше. Соображаю, да, не так швидко. І так, давайте подивимося, чому саме в такій енергії лідерства будете. Тихо. Помощниця мені тут допомагає мені. Ось, бачите. Я вибачаюся, бо тут хазяйка тиждень лежала, а це ж я почала більш двигатися, вона радується, моя собака, як наче я не <laughs> знаю, то явлення моє. Причина дії, результат. Ну, оце, знаєте, якась, чого ви такі будете в якійсь, ну, ця лідерська позиція? Причина, можливо, якась була справа, яка така, знаєте, кропітлива, довга, вона йшла, ви довго йшли до своєї цілі. Ви вивчали, можливо, якусь там, я не знаю, познавали нові, набрали нові знання, може, нові, якесь щось робили дуже так на совість, я б сказала так. Можливо, навіть, от дивіться, пройшов, навіть можна рік сказати, да, от воно довго, оця карта лицар Пентаклів, це щось таке довгоіграюче, да, скажімо так. Да, як наче от Пройшли якийсь довгий етап. Тоже я хочу сказати, що зараз оце ж грудень і, можливо, дійсно якісь ну, корпоративи, признання від підприємств, та взагалі подарунки від рідних. Да, там, ну, рік був нелегкий, тому якесь таке, знаєте, як хто молодець, я молодець. Да? От якийсь пройдений етап, довгий, кропітливий, вийшли з нього. І якісь, можливо, по пажу жезлів, це, можливо, були ну, новини, признання, що завгодно. Але якась така дія пов'язана відносно вас. І результатом цього, що ви отак якось, як признання, лідерство, вміння ваше по шестірки жезлів, чому ви в королі жезлів, да? Тобто лідерська позиція, переможця, і така енергія буде у вас у вівторок, що от як наче признання вас, признання вашого вміння, признання вас, наприклад, як друга, да, там, як людини, як мами, як жінки, от чимсь, от, чи чоловіка, от якогось похвала, отак би я сказала, да. Новина, як закінчення чогось, от, як підведення ітога, да, новості про підведення ітога якогось року, да, наприклад, таке закінчення і вас признання. Може, вам просто дадуть премію, і ви будете, ну, признають вас, якусь вам там похвалу, грамоту дадуть, що хто кращий працівник року, да, там, наприклад, да, і ви там, якесь буде признання, і ви будете цим задоволені. От якась така енергія приємна, лідируюча. Ну, мені подобається, я не знаю, як це описати. Щось ще немає отого, не включилося ще отой язиковий чи словниковий ще запас, якось ще трошки підвисаю. Процесор не запрацював на повну силу. Але з часом все буде добре. Тому вибачаюся. Дякую, дякую, мої дорогенькі, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Дякую, що ставите лайки, коментуєте, ділитесь, підписуйтесь. Підписуйтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, мої дорогесенькі, що рано або пізно обов'язково все буде добре. І ще раз дякую, дякую, що ви зі мною. І з наступаючим вас Різдвом.
І вітаю вас з зимним сонячним рівноденням і приємний перехід. І я бажаю, щоб ці енергії, які входять в плюс, да, земля яка енергії плюсові, енергії активні, щоб вони дуже відобразилися добре і на вас, і на нашу дорогу Україну. І всі наші мрії, всі наші бажання збулися. Мрійте правильно, тому що я точно, я на 100% впевнена, я знаю, провірено мною дуже-дуже багато разів, що всі мрії, всі наші бажання, абсолютно всі бажання, вони здійснюються. Все залежить від того, наскільки ми їх ставимо, більш конкретизуємо і наскільки серйозно ми до них відносимося. Це все залежить від нашого внутрішнього енергетичного посилу. Тому пишіть на листочку ваші бажання, формулюйте їх правильно, уточняйте до дрібниць, тоді вони ще швидше реалізуються. І, як завжди, мої дорогесенькі, все буде добре <laughs> і перемога буде за нами. Люблю, кохаю вас. До зустрічі!